Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вечір, четвер. Слухайте, <laughs> те, що сьогодні трапилося, ну ви ж знаєте, я не сквернословлю. Ну, але буває, що матерні слова або ще якісь там такі слова виникають навіть тоді, коли ти щось не розумієш. Це коли ти ну всі вже знають, чи ні? Є такий Микола Тищенко, Коля Тищенко у фракції, в партії «Слуга народа». Ну, все называли его и называют Коля Котлета. Столько к нему претензий, стільки до нього питань, чим він тільки не займався і де він тільки не займався. І от слухайте, ну це надо бути, от, ну, я не знаю, ДБЛ, як ото кажуть. Микола Тищенко позавчора, да, здається, був указ, да, президента не виїжджати за кордон, позавчора чи 3 дні назад, чи понеділок, за кордон і всім державним службовцям, депутатам, чиновникам. Як думаєте, де Микола Тищенко? В Таїланді. Називається Йо, о, ба, ну що хочеш, кажи. Ну, блін, ну тільки ось президент сказав, тільки всім показав і сказав, все, друзі, від'їздилися, досить. Микола виставляє, це як отой тупий керівник поліції виставляв, як він подарував перепустку своїй дівчинці, а його почали захищати. Подарував він перепустку. І внесли її в реєстр, щоб знали. Отак і Микола Тищенко виставив в інтернеті, як він в Таїланді купається в морі чи в океані, я не знаю. Ну, <laughs> як, скажіть? Як? У нас йде мобілізація, у нас йде наступ Російської Федерації, у нас війна. Президент сказав всім сидіти дома. Всім сидіти дома. Ні. Ось це создання, я не знаю, як це назвати.
Они, блін, як попадають туди, вибачте мене, що я опять перейшов на російську мову, але мені так от ще сприймається, ще щось я, это. Вони як попадають туди, вони теряють все, все, що можна, втрачають все, що можна втратити, все. Ну як же ж так? Як? Я не знаю. Я не знаю, як так. Як так? Микола Тищенко, заступник фракції, заступник там голови партії. Ну як? Як? Все, друзі. Давид Арахамія сразу зібрав фракцію, написав, що бачу, що не всі розуміють, чим повинні займатися народні депутати під час війни. До себе теж питання. Я зразу кажу, до себе теж питання. Тому готуємо ряд кадрових рішень. Да? Скликаємо термінове засідання, щоб виключити Тищенко з фракції «Слуги народу». Це він написав у себе в інтернеті. І звертаюся до Олени Шуляк з проханням виключити його з партії «Слуга народу». Олена Шуляк не... Шуляк, керуючись положеннями пункту 9.1.22 статті 9 Статуту партії народу, ухвалили рішення, також зібрали все, виключили депутата Миколи Тищенка з партії. Питання, навіщо? Навіщо? І ось, мабуть, кожен тиждень повторю, або може кожні 10 днів, що це час очищення. Війна – це час не тільки перемогти, ми переможемо, а це час і про викиддя поганого зі своїх рядів. Чистити, чистити, викидати колишнє, викидати теперішнє, чистити. Я ще раз кажу, от мені там закидували, я навіть сам іноді поставили посла не фахівця. І я згадав слова Вацлава Гавела. Краще 5 років помилок, чим 5 років саботажу. Можливо, вона чесна людина. Будемо на це сподіватися. Далі ми підемо. Я не можу не подякувати донаторам, я не можу не подякувати тим, хто нас підтримує. Я також сьогодні розіб'ю це на 2 рази, вибачте, тому що, ну, Щоб не затримувати довго час зараз, на два рази. Щира подяка Єрмаковій Ніни, Стаматіної Тетяни, Косенка Тетяни, Войтус Ольги, Тупік Орисі, Фігурка Стефанія, Савіцькому Сергію, Киреєвій Ірині, Воротнікова Олена на Монобанк, Петухов Андрій на Монобанк, без прізвища, ось 26-го перерахували о 8:25, Горбенка Галині, Кузькіної Віри, велика подяка, ще частину я скажу після цієї теми, по яку ми зараз говоримо. Вам велика подяка. Я сьогодні ще одну партію заказав спальників, тому що їх треба. Їх треба. Їх треба завжди. От зараз, поки зима, їх треба завжди. Зараз, поки холодно, їх треба завжди. Просто треба. Хай хтось буржуйки робить, хай хтось термобільйо, хай хтось, а ми робимо спальники, ми ремонтуємо автомобілі для волонтерів і солярку. Точно. Все, йдемо далі. Далі що у нас? Ну, далі у нас все як завжди. Санкції на росіян. Я не знаю взагалі, що це таке, чому воно, ну, як повторювати, як говорити. Я розумію, що хто я такий там для Євросоюзу, чи для Америки, чи навіть для наших там можновладців. Та ніхто. Ну, болтаєш, болтаєш. Ну, це ж треба зрозуміти. Невже це так тяжко? Ось діти російського олігарха вільно літають по всій Європі. На батьковому частному самольоті. Мова йде про главу Ростеха Сергія Чемезова, російського олігарха. Він кінтяра Путіна, знаходиться під санкціями ЄС, але дітвора, родина, всі беруть папин літак, який він перереєстрував в Європі просто так, і тепер це європейський літак, і вони літають із Італії в Іспанію, в Марокко, куди хочуть, захочуть, в Америку полетять. Дочка Настя, синок Олександр з дівчатами, з родинами, з хлопцями. Нормально. В Белграді були, в Вені, в Швейцарії, в Хорватії, зараз вони в Сербії. Все у них нормально. Я казав, кажу, буду казати, хтось мені пише, ви повторитесь. Так, я буду повторитись, поки до когось колись не дійде, що можна на Чемезова не накладувати санкції. Накладіть санкції на Настю, на Сашу, на жінку, на тещу, на маму, на папу, на братів, на сестри, якщо вони... Як ще говорити? Кому говорити?
Так ось оці дітки цього Чемезова, який фінансує війну проти України, вони живуть в Європі, в загніваючому Заході. А навіщо їм тут бути? В Росії, ну, в окоп їх не пошлють. Ну це несправедливо. Ось це несправедливо. Це навіть це не те, що несправедливо. Я не думаю, що це західні країни чи Америка, вони просто спеціально так проти дітей не вводять. Ні. Вони просто не розуміють, русскую душу не понимают. Русскую душу понять надо. Що сам папа і так не поїде. Папа і на Байкалі відпочить, і на Валдаї. Папа з його мільярдами, він поїде в Китай, там, я не знаю, куди там, в Африку поїде, він поїде там в Таїланд, ще кудись. Папа туди поїде. У нього є куди їхати. І це не головне, на кого накласти санкції. Головне оточення, яке не може поїхати в Європу, а вони звикли Монако, звикли Італія, звикли Іспанія, звикли Барселона, також Іспанія. Ось все. Поки до цього не дойдуть, ну дуже, дуже повільно всі наші партнери доходять. Дуже повільно, друзі. А ви, якщо подобається те, що я <laughs> розповідаю, те, що я кажу, обов'язково прокоментуйте. Обов'язково поділіться, поділіться всі. Ось коли я був заблокований в Фейсбуці, ділилися всі. Стільки було Зараз все менше залишається там декілька чоловік, які постійно підтримують. Велика вам подяка. Ви знаєте, кому я це кажу. Щира вам подяка. Поділіться, прокоментуйте, поставте вподобаєчку, підпишіться на канал, і все буде нормально. Продовжую. Щира подяка Олексієві Олені, Ветрові Валентині, Петрові Вікторії. Без прізвища хтось перерахував о 10:20 сьогодні. Рикові Раїси, без прізвища на Монобанк об 11 було. Щира вам подяка. Умновій Ользі, Поліщук Кристини на Монобанк. Щира подяка вам. Толочка Наталія, Китайська Ніна, Строганова Інга, без прізвища Київ, вулиця Андрія Милашка, 1537, ось звідтіля. Дякую. Ще без прізвища. Сьогодні о 16:02 перерахували. Друзі, я вчора навіть для каналу нічого не залишив, як завжди. Та й сьогодні не буду. Поки є можливість, будемо, поки вас так багато, поки ми всі так дружні, поки ми ще горимо, будемо поки хлопцям давати відпочити. Тому що зараз там на полях дуже тяжко, я кажу, але тримаються, вони красавці, друзі, їх треба Та які мішки спальні? Карети їм треба. Карети, друзі. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Далі я хотів поговорити про Азов. А де ж це воно у мене ділося про Азов? Значить, дивіться, Азов, ТРО Азов, да? Він був ще сформувався на початку. І він все ТРО Азов утворився ще 24 лютого та брав участь у боях за Київ і Київщину. А полк Азов був там, в Донбасі на фронті, да, в Маріуполі. Так от полк Азов практично він, ну, давайте так, часть в полон, велика часть попала, хтось загинув, хтось поранений, когось визвали, залишаються тут командири в Турції. Так ось ТРО Азов. Він почав розростатися і розширюватися. Він зараз переформований у ССО Азов. І насищається зараз і технікою, і людьми, і тепер буде знищувати ворога як третя окрема штурмова бригада в складі сухопутних військ ЗСУ. І зараз цей батальйон, батальйонна тактична, ну це тактичний батальйон, він буде сформований, там буде і тяжке озброєння, і пушки, і бронетранспортери, і бронемашини. І він почне свій путь з Бахмута. А російське ІПСО намагалося вкинути вкид, але не вийшло, що начебто полк Азов, а полка Азова нема, оце є батальйон Азов, да? Не хоче йти в Бахмут, тому що є скандал між Сирським і Залужним. Ви ж розумієте, до чого вже дійшли? Вкиди, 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 вкиди. Ну, слава Богу, хоч це не пішло. А то ж наші потім підхватують ці українські п'ята колона, а п'ята колона чомусь ЄС стає п'ятою колоною, підхватують і розносять скрізь. У нас сьогодні взагалі день почався з обстрілів. День почався з обстрілів, причому тривога, з ночі була тривога. Ну, серйозно так. Все було серйозно, але ПВО, ну просто дяка. Просто велика подяка. А, вибачте, я кажу батальйон, в бригаду він сформувався, да? ССО Азов масштабується і набуває більше міці у визвольній війні, да? І віднині третя окрема штурмова буде бригада у сухопутних. Бригада — це серйозно. Це серйозно, там Ну, класно. Ну, буде все класно. Буде все класно, друзі. Так от, новими ракетами нас обстрілювали. Да, ті, що неможливо збити. Це зараз будуть виясняти, це іранські ракети чи не іранські ракети, чи це вони використовують свої кінжали, чи ще щось, яке не можна, балістичні свої, якщо вони там можуть їх використовувати. Зараз наші там роблять експертизу, і якщо це так, то я думаю, нам дадуть ракети дальнього обстрілу. Я думаю, набагато швидше пришвидшиться рішення по літакам. Я не знаю, навіщо вони стріляють по гражданській інфраструктурі, по гражданським людям, по нашим дітям. Я не буду казати вже, що по жінкам, по старикам, по домам. Я просто, навіщо вони вбивають дітей? Для чого їм це? Якщо вони хочуть, я не знаю, що вони хочуть. Ось тут я вже починаю, ось доходжу до цього, я торможусь, я не знаю, що вони хочуть. Все це показує те, що вони просто хочуть знищити всіх людей, які живуть в державі Україна, на тій території, яка називається і яка є державою Україна. Все, більше немає нічого. Ну, більше тупості немає, ніж обстрілювати інфраструктуру. Ну ви ж бачите, ви стріляли 100, там 140 ракет, 120, 100, 80. Ну немає результату і не буде результату. Що ви робите? Для чого ви раз в 2 тижні чи раз в 10 днів вбиваєте цивільних мирних людей? Сьогодні загинуло, кстати, 11 людей. По різним даним, хтось 9, хтось 11. Навіщо ви це робите? Щоб періодично, і ми там можемо посидіти 2 часа без світла, 3, хтось там сутки. Ну це ж проходить все. Це не виграш в війні. Для чого це робиться? Це одне бажання – знищити всіх нас. Не залежить, ти за Росію, чи ти за Монголію, чи ти за Америку, чи ти за Польщу. Ти ждеш русських і тебе знищать. Всіх знищать. Немає у них зараз. А хтось там їм посилає координати. СБУ працює страшенно. Я не розумію. Це тяжко зрозуміти. Тому я кажу, ця держава Росія не існує для мене. От просто не існує. Населення, що там живе, не існує для мене як населення, як людина розумна, як гомо сапіенс. Не існує. Немає їх. Там є плиснява, перхоть.
Яку стряхують, отак, перетряхують, стряхують куди угодно, щоб тільки не робити гадості іншим. Дякую вам, друзі. Дякую, що ви слухаєте, дякую, що ви терпите, дякую, що ми... А особливо ще раз дякую за донати. У нас сформувалась уже наша от група, яка бере і допомагає, і бере і працює на кого, на якісь підрозділи особисто, куди треба, куди треба, і особисто на волонтерську групу Петра Салами і Олександра Мажана. Україна переможе.